Шалом, це Славко. Розвалився ще один з наданих нам Ф шістнадцять, що зрештою не дивно при такому віці цієї техніки. Бачите, що наші старі Міг двадцять дев'ять трохи міцніші за їхні, можливо, ще старші Ф шістнадцять. Але справа не в тому. Ну нема в мене здоров'я це коментувати. Не Ф шістнадцять, і там все, все і так було зрозуміло, а те, що тепер турки і американці затримують українську делегацію, щоб дати можливість москвинам демонстративно запізнюватися. Я скажу, те, от те, чого я боявся, що ми будемо на них очікувати, і вони знову нам покажуть оце своє чергове опіздання. Нащо нам так себе принижувати, я не знаю. Є все-таки певні межі з приниження власної держави власними чиновниками. Це як Макіавеллі казав, коли я, каже, поїду на перемовини, то хто тут лишиться з цими ідіотами? Коли, каже, я тут лишуся, ну то какого ж ідіота послать? Чому я так впевнений, що ми могли б собі дозволити куражитися? Тому що чому Путін оце от зараз, бачите, бросається камнями, не їде, якісь наступи готові, на які ми реагуємо черговою держ... черговим держпереляком. Тому що він не знає, як закінчити війну. Єдина причина всіх оцих от метань Путіна, його істерик і оцього от розуміння трогательно з ньому ставляться, Захід ставиться до Путіна як до персонажа Толстоєвського. Пылинки с него сдувает, по ним понимает загадочную русскую душу и нас держит, значит, чтобы и мы это дерьмо понимали. Хотя зачем нам это дерьмо понимать, я не знаю. Есть достаточно много психически здоровой литературы на русском языке, в основном об управлении устаревшими системами оружия и о среднем ремонте систем вооружения. Путін не знає, як завершити війну. Оце його наступ, оце все, що він камнями зараз бросається. Це одне, це одне єдине пояснення. Є інші, але це вже психологія, розумієте, і куколдізм Заходу. Коли ми відкинемо хворобливий стан його голови, бо душі там нема, він вже її продав, то ми побачимо, що а нет рішення у нього. Він зрозуміє, що з цим от він не може прийти, йому треба щось продати своєму бидлу. Бидло навіть на ці умови миру, які пропонує Україна, не зреагує, закончить як в своїй уяві. Ясно, що в реалі може не закінчити, але в своїй уяві буде почувати себе Павлом Петровичем, государем імператором, котрий, на відміну від нього, дуже багато зробив для Гетьманщини.
Багато чого відновив, багато чого терпів у нас, від нас. Ішов на поводу, можна сказати. Путін не має ані воєнного, ані політичного рішення, тому оці, оці капризи, тому все оце затягування часу, тому що єдине, чим він займається, не перемогою над Україною, як нас лякають, що от он возьмет и победит, если три года не мог, то теперь возьмет и победит.
Ну, смешно.
Та да, ну це смішно, так не буває, розумієте? Динаміка на фронті це показує. Він не знає, як закінчити, і знає, що оце закінчення йому не подарують в його уяві. Ясно, що москвини все схавають, це таке тупе бидло, що воно все схаває. Але він сам боїться, розумієте? І тому через цей страх він так і чіпляється за всі спроби Заходу зрозуміти його мітущуюся руську тушку, бо там же ж душі вже нема, там тільки туша лишилась, і та тушка, судя по небольшим размерам телесным.
Которая должна скоро сдохнуть, блин.
Нет, Ася, он еще проскрипит. В том-то и беда. Если бы он сдох, как Сталин, война бы мгновенно закончилась, как и корейская. Проблема в том, что спихнуть-то хотели Зеленского, і не дай Боже, щоб вони знову не вирішили якийсь вибор, якесь спіхування Зеленського. Правда, що Трамп все-таки не Трубін, він достатньо слабка людина. Ну, ми за, за, за жіночність обох цих персонажів ми говорили, але що нам їхня кліма, клімактерія, власне, нас має цікавити, як прожити весь цей час, як, чим, власне, зайнятися, якими своїми справами, тому що все буде йти так і надалі. Як було, так і буде. Еклезіаст нас навчає. Наші тупі генерали будуть звітувати нам за кількість ворожих їдаків. Ми будемо утинати періодично якісь дурниці, а москвини тихенько будуть нарощувати свою мотоциклетну кавалерію. Ну, побачимо, що буде далі і коли впаде черговий Ф шістнадцять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Жизнь продолжается. Обычные люди занимаются своими справами.
Да. О!
Так как жили, так мы и живем. Только что все время на душе неспокойно, потому что война триває.
Ну, хочется, чтобы кто-то за нас все устроил. Давай откровенно, потому что мы же имеем наглость жить нашими обычными делами, а не войной.
Ну а мы там, мы эти вопросы решить не можем.
Вот, Ася, в тебе тоже проявляется советское воспитание. Еще как можем, но, к сожалению, не хотим уже. А почему? Потому что не доверяем этому государству, этим, этим инвалидам-прокурорам, всей этой сволочи. И нас нельзя в этом обвинить. Как они к нам, так и мы к ним. Давайте будем говорить откровенно, что война не все спишет.
Да.
Бай.